Друзі, всім добрий день. Сьогодні у нас на огляді отака капсула часу. вісімдесятий, вісімдесят дев'ятий рік випуску в комбайна. А стан такий, як ще на салона. Просто самольот. Комбайн не має жодного підкрасу. Оце його повністю оригінальна фарба. Дуже-дуже мале напрацювання. Подивіться, який шнек йому як витертий. два і сім жаточка. Комбайн взагалі ні в чому не нуждається. Просто сідає і молоти. Ідеальна резина, як нова на йому, бачите? Підбарабання рівне, як струна, бичі теж як нові, грохот не гнилий. Знизу все ляля. Ні одна бляха не погнута, задні колеса теж ідеал, навіть поручні є оці тут. Все дуже збережено і нічого не погнуто.